Бабусин рецепт перетворили на бренд. У Товмачику поблизу Коломиї працює «Малинова фазенда». Це екопростір, де вирощують ягоди, а із них варять смачне варення. Як малина, що не продалася, стала основою для солодкої історії успіху. Далі у сюжеті.
Коломияни Руслан Кулька та Ірина Михайчук заснували малинову фазенду у Товмачику в 2023 році. Заручившись підтримкою грантового проєкту, допомогою родичів, Руслан та Ірина вирішили ризикнути та посадили 1000 кущів малини. За рік досадили ще 3000 британського сорту Джоан Джей. Зараз плантація малинової фазенди має розмір пів гектара. Спершу планували вирощувати та продавати малину, однак не так сталося, як гадалось.
Була земля, і що вона не простоювала. Ми розпочали цю справу під час повномасштабної війни. Це було досить нелегко. Той рік якраз був найнижчий ціна на малину. Ми розглядали все ж таки її вирощувати і в продаж. На жаль, нам цього не вийшло. І ми зразу почали розглядати напрямок переробки.
Так з'явилася ідея заморожувати продукцію для продажу, займатися агротуризмом і варити малинове варення. Тут у нагоді став давній рецепт бабусиного варення.
Перша назва «Бабусине варення».
Тому що це рецепт бабусі.
І потім ми вже мудрували, мудрували, і вийшла малинова фазенда.
Чуть-чуть так. В минулому році ми закрили декілька тисяч баночок. І ще додатково ми експериментуємо з вином, з наливками.
В думках, в ідеях є ще дуже багато чого, що би ми хотіли зробити.
Загальна ідея – проводити екскурсії, щоб сім'ї могли приїжджати, показувати своїм дітям в загальному, як це все відбувається. Не тільки готовий продукт, а як і скільки трудів для цього в загальному потрібно. Ну і плюс ми знаходимося в такій досить непоганій локації, де навколо нас всюди ліса, природа, свіже повітря і недалеко від Коломиї.
Свою продукцію вони реалізовують у соцмережах та декількох магазинах, а ще їхні постійні клієнти – це крафтові пекарні, які з товмачицької малини створюють кондитерські вироби.
Ми не використовуємо жодних гербіцидів. Ми до переробки не допускаємо нікого. Тільки самі з Іриною це робимо, весь контроль проводимо ми. Щоб ви розуміли, це не є наш основний дохід. Ми все ж таки хочемо більше, напевно, що пропагандувати. Якщо ти проживаєш в селі і тебе є земля, то потрібно її обробляти і щось робити. Не завжди вихід з ситуації, якщо не вистачає коштів, виїхати за кордон.
До слова, малина – це не єдині смаколики, які ростуть на їхній фазенді. Тут себе дуже добре почувають і цитрусові. А тому, кажуть Руслан та Ірина, хто зна, можливо, зовсім скоро реалізовуватимуть не тільки малину. З Товмачика Коломийської територіальної громади Марина Максимів, Сергій Угрин, Андрій Гаращук. Події НТК.